Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому відео будемо говорити про 13-й тур УПЛ, для кого він має стати щасливим, а для кого не дуже. Та перед цим, звісно, розпочинаємо про національну збірну України. Повертається клубний футбол саме після паузи на матчі збірних. Наші хлопці, підопічні Сергія Реброва, після нищівної поразки у Парижі 0-4, зрештою зібралися і видали героїчний матч проти ісландців. 2-0 перемога України, та ще й дізналися за кілька днів своїх суперників у плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2026. Напевно, ви вже знаєте, що нам не дуже пощастило з жеребом. Так, ми були в першому кошику, трапила нам команда Швеції, шведи, які останнім часом у кризі, але поєдинки наші відбудуться вже навесні, тому хто знав, в якому будуть стані і українці, і також шведи. Тим більше мене непокоїть їхня лінія нападу, дуже потужна, чого варті Ісак, чого вартий Дьокереш, це суперфорварди з англійської прем'єр-ліги. Історично ми перемагали шведів і на Євро 2012, так, завдяки голам Андрія Шевченка і, звісно, завдяки суперголу Довбика вже на Євро 2020, але це буде нова історія. Напишіть в коментарях, як вам збірна України у групі і, зрештою, як вам це жеребкування. Краще б, на мою думку, була б Румунія з Луческу або Північна Македонія чи Північна Ірландія, але шведи так шведи. Ну і відзначимо, що цей поєдинок відбудеться 26 березня. Якщо ми вийдемо до фіналу, то вже 31 березня будемо у фіналі грати за вихід на мундіаль з переможцем пари Польща-Албанія. Ну, дуже може бути емоційний матч між Україною та Польщею. Тож чекаю на ваш коментар. Також прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Будь ласка, підтримайте цей проєкт. Якщо маєте бажання і змогу, донатьте на його розвиток. Український YouTube і наш осередок людей, патріотів України і які знаються на спорті. Тож спасибі, що ви зі мною, і ми починаємо. А починаємо ми з коментаря Андрія Шевченка, власне, президент Української асоціації футболу. В коментарі УАФ поділився своїми враженнями від жеребкування.
Але нам попалась одна із самих сильних. Я думаю, що підбір ігроків, які є у команди Sweden, дуже сильний. Тому треба буде серйозно підготуватися. Ми граємо перший матч вдома, і якщо пройдемо його далі, теж будемо грати вдома. Треба правильно зробити вибір, вибрати Стадіон і країну, в якій ми будемо грати ці матчі.
Власне, ось такий коментар Андрія Миколайовича. Теж можете висловити свою думку, що про це думаєте. А я скажу вам, що 13-й тур УПЛ розпочався вже у п'ятницю. Ну, фактично, поєдинок лідерів та аутсайдерів. ЛНЗ Черкаси – справжня сенсація поточного сезону. Вони обіграли гірників. Донецький Шахтар нічого не зміг їм протистояти. Власне, як і київське Динамо перед паузою на матчі збірних. 0-1 у Києві. Перемога для ЛНЗ. Ну а натомість Полтава, за іронією долі, зустрічалась з тим же Шахтарем і програла з нефутбольним, якимось хокейним рахунком 7-1. Тож результат матчу Полтава-ЛНЗ ви зараз бачите на ваших екранах. А продовження 13-го туру відбудеться вже у суботу поєдинками наших грандів, представників України у Єврокубках. І якщо київському «Динамо» буде протистояти Омонія з сонячного Кіпру, то донецькому «Шахтарю» натомість доведеться летіти до дощових британських островів. Ірландський Шемрок Роверс кидає виклик підопічним Арди Турана. Ну і що цікаво, обидва наші гранди проведуть свої поєдинки на Київщині. Колос у Ковалівці буде приймати «Динамо» о 15:30, а вже о 18:00 у столиці Оболонь на одноіменній арені в одноіменному районі Києва буде приймати «Шахтар». Ці поєдинки будуть цікавими, але, звісно, фаворитами тут будуть саме наші лідери турнірної таблиці. Ну, «Шахтар» номер 1 зараз у чемпіонаті, а чинні чемпіони України «Динамо» на четвертому місці. Зверніть увагу, що Карпати та Металіст 1925 перебувають на 8-й та 9-й сходинці, в них відповідно 18 і 17 очок, і саме ці команди у суботу і розпочнуть програму ігрового дня о 13:00 у Львові на стадіоні «Україна». Ще три матчі на нас чекають у неділю. О 13:00 Кривбас Верес. Минулого туру ці команди зустрічались з клубами зі Львова. Ось тільки Кривбас не зміг обіграти Карпати, а Верес навпаки здолав Рух. Тепер, мені здається, все навпаки, Кривбас буде грати на перемогу як фаворит, що, власне, зробить і Верес, хоча фаворитом все одно буде криворізький клуб. А о 15:30 зустрінуться клуби, які відділяє 10 сходинок. Третє Полісся у Житомирі буде приймати 13-й Епіцентр. Полісся нарешті ухопило, так вловило свій ритм ігровий, обіграли 3-0 Олександрію. І зрештою в цьому поєдинку теж чекають на такий легкий пробіг на 3 очки, хоча Епіцентр, звісно, зовсім іншої думки і має свої плани на цей поєдинок.
І о 18:00 зустрічаються Рух та Кудрівка. Останній матч у неділю. Хто б міг подумати, що Кудрівка буде 12-ю, а Рух 15-м на момент їхньої зустрічі ще перед початком сезону. Але так складається поточна ситуація. Звісно, львів'яни будуть всіма силами йти вперед, щоб нарешті взяти 3 очки, не йти на виліт. Але і Кудрівка вміє кусатися. В минулому турі вони поступилися Колосу, але такий бойовий поєдинок був 1-3 на користь Ковалівки там. Ну і завершиться 13-й тур УПЛ вже у понеділок. О 18:00 Зоря буде приймати Олександрію. Ну, раніше, здавалося б, це поєдинок претендентів на Єврокубки. Сьогодні ситуація трохи інакше. Зоря сьома, недалеко від зони Єврокубків, ну а Олександрія взагалі 14-та. Тим більше луганці обіграли Металіст 1925 у минулому турі, а це означає, що в них непоганий настрій і точно є велике бажання продовжити переможну ходу, а Олександрію навіть не знаю, що і хто може врятувати від кризи. Тож такий 13-й тур на нас чекає. Напишіть у коментарі, які поєдинки понад усе чекаєте. Ну і також, звісно, друзі, за кого боліваєте в українському футболі. Також на фінал цього випуску, якщо ще не вподобали відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал Legendary Balls і прошу, будьте зі мною. Донатьте, підтримуйте цей проект, якщо маєте таке бажання і таку змогу, ну або ж просто коментами, лайками та підписками. Я, Ігор Martynenko, щиро дякую за вашу активність, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!